Луч пропонуємо жіночу колекцію Guess плюс Levi's, лот номер вісімнадцять, тридцять шість одиниць. Ціна за одиницю одинадцять євро. Дуже класні розміри, класні моделі, сучасні, прикольні. На сезон весна-літо. Сукня в зеленому кольорі з поясом. На гудзичках також. Дуже легенька, приємна тканина. Дуже багато речей можна комбінувати, вони класно будуть працювати між собою. Такий корсет і шорти. Шорти від Levi's, а корсет від Guess. Ці два бренди шикарно поєднуються, це неймовірні лоти. Guess футболка. Тут комплект Levi's, футболка та штани джогери. Багато класних комбінацій. Комбінезон від Guess. Дуже класний. Це щільний такий дуже приємний джинс. Котон. Ну, просто шикарно сяде на фігуру. Я вже уявляю, як в ньому буде красиво. Сукня від Guess з розрізами на талії, вище талії трошечки. Levi's знову можна поєднати шорти від Levi's і футболочка. Далі Guess футболка. Та штани йдуть кльош. Також тут шикарніша посадка, просто вони ідеально роблять як джинси, так і шорти Levi's і Guess. Знову можна комплектом футболка Levi's і шорти. Далі можна скласти чудовий комплект від Guess. Жакет в дуже класних ніжних кольорах, цікавий дизайн з джинсами, які також в такому відтінку, як і є на жакеті, тому вони ідеально поєднуються. Ви, звісно, можете робити будь-які образи на свій смак. Далі боді від Guess, шорти від Levi's. Також ці шорти можна поєднати з такою футболкою Levi's або ж такою. Великий вибір достатньо. Сукня від Guess, вона йде, спинка йде тут перехрещена повинна бути. Гарно, дуже мережево. Далі Levi's футболку можна поєднати з такими шортами. Дуже такий стиль цікавий, вилетіло слово з голови, не скажу. Сукня. Цікава, легесенька на літо, саме те, що треба, вона від Guess. Футболка Guess. Така навіть туніка, я би сказала, бо вона дуже довга. Далі від Guess ще така футболка. Штани, які в кожному лоті. Можна, до речі, поєднати ту футболку з цими штанами, йдуть з лампасами. Від Levi's. Майка від Guess.
Шорти Guess. Ой, це не шорти, а спідниця. Перепрошую. Спідниця. Класний, цікавий дизайн. Майка Guess. Звичайно, базова. Ще від Guess з такою цікавою спинкою відкритою. Такий комплект можна скласти. Це йде майка під горло і такі штани в дуже цікавому принті. Також вони йдуть трохи кльош. Цікавий вийде костюмчик. І ще ми маємо ем, дві одинички футболок від Levi's. Вони йдуть базові, тут іде конкретно чорна і біла. Це йдуть ось такі футболки. І вони рахуються як за одну одиничку. Ми дивились з вами лот номер вісімнадцять, тридцять шість одиниць. Щоб отримати цей лот і він став вашим і радував ваших клієнтів, звертайтеся до менеджерів за номером телефону в описі.